За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Раптова негода, а точніше її наслідки, сколихнули інтернет. Фотографії численних блискавок над столицею заполонили мережу. Люди жваво обговорюють буревій, та окрім видовищних кадрів, гроза наробила і чимало лиха. У Києві в парку Пушкіна через сильні пориви вітру зламалося дерево. Величезна гілка каштану придавила одразу три автівки.
Мы сидели там в ресторане, она резко пришла. Была так погода нормально, а резко пришел ветер и упало дерево. Мы слышали, что что-то упало, а официантка бежала к нам и сказала, упало дерево на, на машину.
В машинах не було людей, і цього разу усе обійшлося без жертв. Можна сказати, що киянам пощастило, бо свої справжні примхи погода продемонструвала в інших регіонах. Здебільшого постраждали Західна і Центральна Україна. Без світла залишилося сто шістдесят сім населених пунктів. Мабуть, чи не найбільше залило місто Лева. Старі колектори не змогли впоратися з величезною кількістю води, тож деінде вулиці перетворилися на річки.
Там Жигуль топиться. Він же аварійку включив.
Там, де містяни не могли проїхати на машинах, плавали на човнах та каное. Рух громадського транспорту паралізувало майже на дві години. У місті затопило чимало житлових будинків, магазинів, адміністративних споруд. Рятувальники активно допомагають відкачувати воду. В обласній адміністрації кажуть, піднявся рівень води і у річках, подекуди на два з половиною метри. Синоптики обіцяють поліпшення погоди аж на вихідних.